Чи здійснить Росія провокації під час навчань «Запад-2025»? Чи ймовірний вихід американців із НАТО? Та хто такий Чарлі Кірк і чому його смерть сколихнула США? Деталі вже за мить. Росія може здійснити нові провокації під час навчань «Запад-2025». Про це в етері «Українського фокусу» попередив військовослужбовець сил ТРО ЗСУ Олександр Мусієнко. Коментуючи також нещодавню атаку російських дронів до Польщі, він наголосив, що Кремль у жодному разі не визнаватиме своєї вини.
Я допускаю, що під час навчань на території Білорусі з російського боку ще можливі провокації у вигляді повторення таких атак або навіть більше і гірше. Знову ж таки, Кремль при цьому не буде визнавати свою вину, буде посилатись на те, що це можливо під наслідком дій там електронних технологій, систем радіоелектронної боротьби, російські дрони залетіли на території Польщі, чи ще щось сталося. Але те, що вони будуть намагатись випробовувати реакцію і перевіряти реакцію країн НАТО, я не виключаю того, що це може в майбутньому статися.
Повний коментар Мусієнко читайте на SLAWA TV. Британський екс-розвідник Філіп Інгрем натомість не вважає, що під час російсько-білоруських навчань «Запад-2025» відбудеться якийсь військовий інцидент, зокрема вторгнення росіян через Сувальський коридор. Він зауважив, що це є більше політичні, а не військові навчання, і Москва відправила туди значно менший військовий контингент, ніж це бувало раніше.
Зараз Росія десь надає 2000 військовослужбовців, що є маленькою кількістю, а зазвичай їх буває більше.
Approximately 2,000 troops to it, which is very, very small indeed. Usually there's tens of thousands of troops that train together. So it is as much of a political show as it is a military exercise.
І це таке, тому це більше таке політичне шоу, а не військове навчання.
Повний коментар Інгрема читайте на SLAWA TV. Хто такий Чарлі Кірк і чому його смерть сколихнула США? Журналістка Марина Степаненко розповідає про резонансне вбивство соратника Трампа та одного із найвпливовіших молодіжних консервативних активістів для читачів SLAWA TV. Він був палким критиком Зеленського та американської допомоги Україні. Кірк був смертельно поранений під час виступу на кампусі одного з американських університетів. Вбивство активіста, пише Степаненко, привернуло увагу до проблеми насильства, яке дедалі частіше супроводжує політичні дебати у Сполучених Штатах. Детальніше про позицію Кірка щодо України, який заявляв, зокрема, нібито Східна Україна історично належить Росії, а також про реакції на трагедію в Москві та в Києві читайте у рубриці «Докладно».
Чому на Заході досі організовують концерти російських артистів, при цьому запрошуючи відвертих апологетів путінського режиму? Чому світ академічної музики воліє залишатися осторонь, коли йдеться про війну в Україні? Відповіді на ці питання спробувала знайти для читачів Слава ТВ журналістка Оксана Усатенко. Вона нагадала, як нещодавно в Італії з труднощами скасували концерт російського диригента й давнього соратника Путіна Валерія Гергієва. Про це, а також які аргументи використовують поціновувачі російських культурних діячів, виправдовуючи їхні гастролі на Заході, та чому жертвами дискримінації вважають росіян, а не українських митців, які захищають батьківщину зі зброєю в руках чи кинуті до російських катівень. Читайте в рубриці «Докладно». Наразі в мене все. За актуальними подіями у світі та регіоні слідкуйте на майданчиках Слава ТВ. До зустрічі!